Доброго всім раночку. Ми вже погуляли з мамою і з Кеті. На вулиці був сніг зранку, але вже розтало все. І сонечко вийшло. Я готую, просто готую страву. Там цибуля смажиться знизу, зверху грибочки. Грибочки ось такі, я останнім часом їх дуже полюбляю, гливи називаються. От це я залишила великі, щоб з них зробити відбивні <laughs> в клярі. Не знаю, не робила, але мені порадили таку штуку зробити. Це от е, корінчики, зараз їх теж е, поріжу і додам на сковородку. І потім я ще туди додаю пупочки. У мене тут варені пупки індичі. Теж ріжу такими полосочками. Все це роблю я на курячому жиру. От, підсолити, поперчити і в кінці, коли вже все готово буде, з пупочками перемішано, додаю вершки. Дуже смачна страва виходить. Ну і тут у мене криптовалюта, навчання моє, це зараз постійно на фоні. Ну, хоча таке треба не на фоні, а просто сидіти і дивитися, але тут додаткові вебінари, вони по дві години, не можу собі дозволити просто дві години сидіти. Тому от готую і вчуся.
Це такий майданчик, за допомогою якого управління контрактом, і це призводить до пришвидшення самих операцій. Досягнуті, вони автоматично будуть виконані.
Зробила собі каву. Я, до речі, вже снідала. На сніданок у мене був сир кисломолочний з медом. Ось тут буду пити, насолоджуватись. Зараз на другу годину домовилась з людьми. Вони купили квартиру на поверх вище від мене і попросили показати, як я перепланувала свою. От, і чи раджу я дизайнерку Вероніку, щоб вона їм теж зробила. Ну, вони хотіли викупити у мене мій проєкт. Кажу, ви нам не, не продасте? Спочатку, може, ви нам дасте, потім, може, продасте. Думаю, та ну, знаєте, ну, навіть якщо ну, віддати просто так проєкт, ну, зачем мені це треба, щоб в мене була б така сама квартира, як у мене. От, продати, ну, типу, ну, думаю, може продати, дійсно від, відб'ю частину грошей. Але ж продати це треба значно дешевше, да? Ну, люди, якщо хочуть купити, щоб не замовляти. А значно дешевше все одно будуть питання. І всі ці питання будуть до кого? До того, у кого купили. Тобто до мене, що то там буде не виходити у них, не сходитись і так далі. Ну, тому що я пам'ятаю, як я дергала Вероніку у льот.
А, ну, і я подумала, що мені цей гемор абсолютно не нужен. От, але ну, не все одно. Ну, можна хоч зайти подивитися, говорю, там можна, <laughs> звісно. То домовились, вони під'їдуть, я підійду, відкрию. А, бо это... Та радила їм, говорю, замовляйте дизайнера, заплатіть і будьте спокійні, що вам все поміряють, все розрахують. І візуалізація — це теж, ну, дуже велика справа, тому що, ну, у мене, допустим, з візуалізацією в голові дуже все складно. Я не можу собі уявити, ну, от, і досі не можу уявити там однозначно, як воно буде виглядати, представити. От, а так, кажу, воно буде намальовано, ви вже будете як фото бачити і розуміти, чи подобається вам. У кожної родини, у кожної людини є свої якісь бажання, є якісь звички. І все ж це робиться, такі проекти робляться під кожного індивідуально. Да? Мені от тут треба комп'ютерне стіл, а їм не треба, допустим, ну і так далі. Там купа всього, у нього, допустим, є діти, у мене немає. Ну як це можна так? Все ж таки класно, що тут дзеркала. Тут ми планували спочатку е, ну, так різнокольорові трошки оці рейчки, знаєте, а воно вже набридло, вже набридло. А я старалась робити не так, як от прям у всіх ремонтах. А, щоб було, ну, дійсно, і через десять років мені подобалось. От, класика. І от я думаю, що кухня, ну, вона не може набриднути. Ну, хіба що щось зіпсується. От. Це дзеркальна штука, ну теж, ну, просто біла з дзеркалами, не набридне. От, класичний буде диван, класичне ліжко. І таким чином мі- мінімалізм на потолку. <laughs> Тоже тут було більше у мене лампочок, от це все я прибрала в останній момент. І тут теж, і на балконі теж там були світильники, я їх прибрала. Оцю таку лед підсвітку залишила. От, тут буде зашита, там обережно зашита, підсвіточки. Тут теж нічого такого. Ну, коротше, от кольори всі такі пастельні, що має бути це надовго залишатися приємним. От. Ну, хіба що оце може набриднути. <laughs> Все ж таки не вийшло ем, обмежитися, ну, скажімо, не використовувати звичне у ремонтах. Хоча я намагалась вибирати плитку цю не таку, як у всіх, але все одно, ну, з першого погляду, вона все одно, цей мрамор, він виглядає однаково.
В ремонтах. От. Ну, тут буде отак шторка в мене висіти. Я не буду ту ставити скляну штуку, буде штора. У мене зараз теж штора, це зручно, мені подобається. Може, не так красиво з точки зору дизайнера, але це практично. Так, у мене сьогодні грибний день. <laughs> Раз. І ось посмажила відбивні з грибів. Перше так роблю. Я їх постукала склянкою, стаканом так тик-тик-тик через пакет. У мене немає спеціального відбивного того молотка. Обмакнула просто в яйце, посолила грибочки, яйце теж посолила. І от тепер отак у мене тут такі штучки. От, зараз і ось цього трошки покладу, спробую. Цікаво, що воно вийшло. Час. Воно вже холодне, але воно холодне теж смачне, тому отак от. Сьогодні на вечерю йду до мами, тому сильно не наїдаюся. Що би влізло. Сьогодні купила нову упаковочку артишоку. Не було у мене його кілька днів. Я прям, ну, не то, що страждала, але скучала за ним. От, отакий я п'ю. Це класна штука для жовчного. Розріджує жовч, стимулює до скорочення. От, і для печінки хорошо. Коротше, лецитин і артишок, от два. Я і лецитин п'ю, і артишок. Я залишу посилання на оцей артишок з промокодом на знижку. Я вже там давно замовляю, і в мене є промокод, за яким знижка п'ять відсотків. Так що для моїх підписників залишаю. А лецитин я вживаю ось цей, саме соняшниковий, тому що частіше за все продається соєвий лецитин, а дівчатам соєвий лецитин не можна, та й чоловікам не варто. Дівчатам таким постарше, у яких вже цикл закінчився, то їм хорошо соєвий лецитин, а е, дівчатам помолодше не треба, тому що там з естрогенами може бути порушення неправильне. От, теж залишу, це я на iHerb беру, я залишу посилання, воно вже йде теж зі знижкою, ну, з промокодом. От, тому промокод окремо вставляти не треба, бо на iHerb, ви ж знаєте, да, є промокод теж на знижку. Так от, коли ви ділитеся своїм посиланням з iHerb, то в нього вже вставлена знижка з промокодом. От. Так що користуйтеся, мені не жалко. Ну і мені буде теж бонус <laughs> на наступну покупку. Так, ну що, пробуємо відбивні з грибів. Надо було ножик взяти.
Не дуже. Надо досолити. М. Це смачно. Грибочки з цибулькою, з пупками. М-м-м, з вершками. Боже, як це смачно. М-м-м. Візьму до мами на вечерю, пригощу її. М-м-м. Це так, підварені гриби. М-м. Додивлюсь вебінар, ніяк не додивлюсь.
І як на телефон встановити, і як доєднати потім е, комп'ютер. На один на цей Clear V P N.
Зараз буду з вами ділитися дуже корисною інформацією. Тепер я можу дивитися англомовний, будь-який мовний контент з перекладом. Это что-то. Я просто додала розширення в браузер, яке безкоштовне. І тепер включаю е, відео англійською і дивлюсь його з перекладом. Дивіться. Ось включаю відео.
I am shocked people
Розширення. Зараз управління. Я його відключила, щоб воно мені не, не працювало. Спочатку, поки я вам буду показувати, обновлюю. І от тепер всі відео а, на іншій мові будуть перекладатися. На жаль, поки що російською. Не можу знайти, де тут перемкнути мову а, в додатку. Ну, от слухайте.
are still watching my videos.
Я в шоке, что люди все еще смотрят мои видео.
I did quit my dream job at NASA.
Я уволился с работы своей мечты в Масса, чтобы снимать видео для YouTube. Мы снимали их буквально каждый день в течение четырех месяцев. Это вывело из строя всю конструкцию, это технически не удалось. На мгновение я
Зараз паузу ставлю. Дивіться, отут звук. Його треба звук відео вимкнути, тому що, ну, погано чутно переклад, або зробити на мінімум. Ма, е, тоді ми будемо чути якусь музику з відео, да? Щось будемо чути і будемо чути переклад.
подумал, что моя жизнь была в серьезной опасности, вот в чем дело, возможно, это убьет канал, ваш мозг взорвется, не вырезайте эту часть, вы, ребята. Обещаете, что я зарабатывал на YouTube больше денег, чем в Apple, так.
Звісно, переклад не прям такий синхронний, як в фільмах, але все зрозуміло. Я вже декілька відео подивилася, я розумію суть. Причому дуже їх кілька таких розширень.
І я ставила різні, і оцей працює найбільш адекватно, тобто не ковтає слова, не пропускає там, тому що ті додатки працюють так, ну, каряво дуже, там, ну, неможливо дивитися. А це я поставила, і реально він все, це відео я слухаю, синхронно розумію, про що там йдеться. Так що ось так штучний інтелект, нові технології, і цьому не можна не радіти. Я вам зараз покажу, як виглядає цей додаток, кому це потрібно, але ж я кажу, не можу знайти, як тут переключити мову. От він ось, ось так виглядає в магазині. Як його відкрити, не знаю. Інтернет-магазин, ось. І тут розширення. Да? Знаєте, да, що в Chrome є інтернет-магазин Chrome, і тут є різні розширення. Я отут написала відеоперекладач на YouTube. І от тут багато цих додатків. У мене ось цей, по-моєму, да? Оце він значок. Як то? А, ось він. Ось цей. Перевести і говорить субтитри. Залишаю оце посилання під відео, тому що я знаю, що це буде корисним багатьом, і всі зараз будуть запитувати, тому в описі під відео я залишу оцей додаток. От я собі його зберегу, збережу, щоб не забути. От, текст із відео YouTube. Бачите, тут є різні додатки, от, які можна ще дивитися, про що воно. Откройте для себя транскрипт из видео YouTube, чтобы получить текст из видео. Копируйте текст из YouTube более чем в ста языках. Хе-хе, тоже прикольно. В общем, іноді треба дивитися, що тут, що тут новенького вже придумали. І це все безкоштовно. Да, теж, мабуть, що комусь може бути зручно. Таке потрібно. Так що користуйтесь. Це ютубчик прислав кілька відосів на огляд, ну, навчальних, буває таке. І вони англійською. Я така дивлюсь, думаю, ну там же корисна інформація, я англійську не знаю, що ж робити. Я потім така, так, колись я вже встановлювала собі таке розширення, яке е, синхронний переклад робить, тільки на ноутбуці встановлювала. Але там тільки російською, української мови не було. Але там був, був список мов, я могла вибрати яку мову, і там ну, просто серед тих мов не було української. Я така думаю, не буду користуватись, немає, потім вони зроблять українською, буду користуватись. Ну і в мене не було такої потреби, типу.
Ну от. А, а це я зараз пригадала, в мене є потреба. А, але я в цьому додатку не бачу, він мені автоматично російською перекладає, але я не можу знайти от в налаштуваннях десь, щоб обрати мову. Ставила інший додаток, там теж російською мені автоматично, і, і там можна вибрати мови інші, але теж української немає. От, я навіть писала тоді, помню, писала в підтримку того додатку, що зробіть українську. Чому нема української? Там сто мов і нема української. Я така написала, думаю, хай я те саме. Ну, походу, <laughs> не знаю, зробили вони українську чи ні, тому що я загубила то розширення. А, а, а тут я просто не можу знайти навіть де е, переключитися на французьку, наприклад. Не знаю. Може, ви встановите та знайдете. Перевести, говорить, расширение может получать, удалить, открепить, управление расширениями. Я знайшла, як перекласти на українську. У мене просто браузер чомусь був російською. Хоча я наче все собі YouTube все переклала, ну, щоб українською було, а, а Chrome щось не догляділа. І через джі пі ті-чат почала з'ясовувати, як цей, це розширення зробити, щоб поміняти мову на українську. І ми всі варіанти перебрали, він каже, а перевірте свій браузер, може він у вас російською, і тоді автоматично, як зазвичай, такі додатки вибирають мову, яка в налаштуваннях браузера. Я дивлюсь, бляха, точно російську. А, і от зараз я поставила українську, але слухати це дуже важко.
Використовувати, щоб покращити становище людей. Нараз Конгрес зосередився на дослідженнях отсутствии ризиково щонайменше в п'ятнадцяти законах на цю тему, але експерти кажуть, що попереду ще багато роботи.
<laughs> Поняли, да? Він як Азаров, Азіров говорить українською.
Я шокований, що люди досі дивляться мов діа. Я залишив роботу своєму р. Маса, щоб знімати відео на YouTube, як ми буквально знімали протягом чотирьох місяців кожного дня, це вибухнуло дно, на мій технічний провал, я подумав, що може це був у серйозній небезпеці, можливо, це те, що лайк убило канал, ваш розум буде розірвано, не вирізайте цю частину, хлопці.
Поки що будемо слухати російською. Хай вдосконалюється ще з вимовою, тому що я реально не, не розумію. Російською воно і так важкувато сприймається, але все одно зрозуміліше. Ой, ой. Ну нічого, ми побідім. Навчиться і він теж розмовляти правильно українською. Опа! Зима. <laughs> Сніг. Оце да.
Доброго вечора.
Угу.
Накорми свою дитину. Акція продовжується.
Продовжуй.
У нас поросятко на кісточки. На кісточці.
І от перетримала. Понимаєш, поки записувала відео, я його перетримала і трошки суховате. А про, прошлый раз було вообще ідеально.
Було ідеальне. Зараз спробуємо, як на цей раз.
Трошечки.
Капусточка. І я принесла свою страву. А ну-ка.
А. М.
М?
М.
Скажи.
Обалдеть, да. Слухай, дуже смачно.
Да. Не те слово, як смачно. Можна пальчики.
Конечно. І вершки там, коні...
Угу.
А.
тридцятитрьохпроцентні.
М.
<laughs> Це важливо.
Угу. М. Клас.
Так, а мама оце робить, ну так смачно, що... Я от свинину не люблю, але у мами оцю їм з задоволенням.
Угу.
М, да.
Угу.
Клас. Не хотіла їсти,
Захотіла, хорошо.
але да, це неможливо не їсти.
М.
Тому лопну, але поїм. Ми зняли рубрику знову між нами дівчатами. Дуже весело і класно вийшло. Наступне відео рекомендую до перегляду. Щиро.
Да.